Уряд України виділив дванадцятого квітня ще майже чотири мільярди гривень на будівництво оборонних фортифікаційних рубежів для п'яти регіонів України. Про це сповістив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У повідомленні йдеться, з цих коштів один і сім мільярда гривень буде для Харківщини, один і п'ять мільярда гривень для фортифікації на Сумщині. Очільник уряду зауважив, додатковий ресурс також отримають Донеччина, Херсонщина та Миколаївщина. Бачимо результати. Роботи йдуть двадцять чотири на сім. Посилюємо нашу обороноздатність на всіх напрямках, зауважив Денис Шмигаль. Від початку року загалом уряд виділив вже майже тридцять мільярдів гривень на будівництво та облаштування фортифікацій.